Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Серія вибухів в небі Житомира двадцятого лютого після масованої атаки по аеродромах Р Ф. Поки З С У в Курську, курська операція почалась ну дуже вдало, путіністи в шоці. Благаю долучитись до атаки Білорусі, відтягнути наші сили, спровокувати обстріли. Наразі пишуть про сто двадцять одного загиблого внаслідок останніх атак З С У по аеродромах. За даними телеграм-каналів, диверсійні групи намагались прорватись в сторону нашого Овруча, що на Житомирщині. Прорив зі сторони Білорусі, вагнерівці були у білоруській формі. При них документи білорусів, провокація втрати диверсантів тридцять дев'ять чоловік. двохсоті і трьохсоті тіла вивозили білоруські бронетранспортери, адже вся диверсійна група полягла ще на кордоні, деякі, перетнувши наші кордони, підірвались на мінах, диверсантів подавили вогнем. Оборона підготовлена надійно, але це не перші загиблі вороги на Житомирщині з часу повномасштабного вторгнення. В той же час на кордоні із Житомирською областю був знищений ешелон окупантів, який віз танки до Бреста. дев'ятнадцять танків згоріло, ще двадцять критих камазів детонують снаряди після серії потужних вибухів. Ешелон зійшов з рейс. Росія руками білорусів продовжує тримати в напрузі наш кордон. Путін дав Лукашенку зелене світло. Той відмовився виконувати наказ, задіяли вільно найманих вагнерівців, втім нічого не вийшло. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія влітку дві тисячі двадцять п'ятого року планує відправити до Білорусі свої війська під приводом навчань, які можуть призначатися або для нападу на країни НАТО, або на Україну, як було дві тисячі двадцять другого року. Наскільки реальні ці загрози, в ефірі Радіо ен ві прокоментував військовий експерт Михайло Жирохов. По-перше, я це відношу до того, що наша політична верхівка намагається знайти для Європи якісь аргументи для подальшої підтримки України, вважає експерт. Водночас він зазначив, чи є в Р Ф плани наступи на Київ з території Білорусі. Можливо, вони і є, але досвід дві тисячі двадцять другого року показує, що сто тисяч явно недостатньо для того, щоб якісь стратегічні плани реалізувати. Тим більше, що зараз вже очевидно у них є проблеми з технікою, є проблеми з підготовкою особового складу. Потрібно теж розуміти, що російська армія зразка дві тисячі двадцять другого року і зразка дві тисячі двадцять п'ятого року – це дві різні армії. Жирохов нагадав, що в боях під Києвом і на Чернігівщині З С У перемололо еліту російської армії, насамперед десантників. І тому розраховувати, що колишні зеки і мобілізовані за скільки-то мільйонів будуть мати можливості повноцінно наступати на Київ, де потрібна більш серйозна підготовка, і в оперативному плані, і в плані підготовки кожного окремого військовослужбовця. Я не думаю, що росіяни найближчим часом здатні реалізувати таку стратегічну операцію. Тим паче, наголосив Жирохов, враховуючи, як просувається зараз Р Ф на Донеччині. Якийсь прорив з боку Білорусі – це з області фантастики. Лідерка білоруської опозиції Світлана Тихановська заявила, що у Білорусі майже немає підтримки війни проти України, тому участь білоруської армії в бойових діях на боці Росії є неможливою. Про це Тихановська розповіла в інтерв'ю «Європейській правді». Я на сто відсотків впевнена, що білоруська армія не воюватиме проти України, лише чотири відсотки громадян підтримують таку ідею.
Україні планує абсолютна згода в тому, що ми на боці України, що ми проти цієї війни і що Україна має перемогти, наголосила Тихановська. Вона також висловила думку, що навіть у разі наказу режиму Олександра Лукашенка білоруські солдати не виконуватимуть його, вони здаватимуться в полон, переходитимуть на сторону України або намагатимуться уникнути участі у війні. У нас зовсім інше ставлення до українців, ніж у росіян. Наші народи дуже схожі. Ми поважаємо і захоплюємося українцями, починаючи з подій першого і другого Майдану. І зараз, коли ви демонструєте світу, як можна боротися, зазначила опозиціонерка. Тихановська визнала, що окремі білоруси воюють у складі російської армії проти України, але таких людей, за її словами, дуже мало. Це, можливо, ті, хто підтримував Лукашенка, вони стали жертвами російської пропаганди та впливу в лапках руского міра, пояснила вона. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.